Богатирські вітання, я Сергій Конюшок та вся Федерація стронгмену України вітають вас у Коростені. Це історичне давнє місто з цікавою та звитяжною історією. І сьогодні звитягу демонструють наші хлопці, ветерани та ветеранки на всеукраїнських змаганнях «Сильні України».
Ваш приклад, він дуже важливий вже для десятків тисяч ваших побратимів з усієї країни. Є майбутнє і є прагнення перемогти, є прагнення стати сильнішим.
Я бажаю кожному з вас сьогодні порвати цей танцпол, отримати купу задоволення і забрати нагороди в свою область, а потім готуємось показати клас світу.
Чергове місто, чергові змагання, дійсно справжнє свято ветеранського спорту. Тому що сильна Україна – це держава, яка будує своє майбутнє разом з тими, хто її захищав.
Я радий, що вже втретє на Житомирщині ми приймаємо ці змагання, але ми сьогодні тут завдяки вам. Те, що сьогодні є можливість дійсно для ветеранів повернення, реабілітація через спорт, це дуже важливо.
Хочу сказати, що так, федерація багато чого робить, але хто така федерація, хлопці, без вас? Хто ми такі без підтримки? Дякуємо від імені федерації всім, хто підтримує цей рух, цю галузь.
А в першу чергу хочу подякувати нашим хлопцям, нашим захисникам за те, що ви своєю силою духу показуєте і мотивуєте всіх нас на подальшу боротьбу і на єднання.